Вперше в Україні тут у Здолбунові стартує шкільна ліга із флаг-футболу. Спершу ці діти готувалися грати у гру, яка для них майже незнайома. І ось сьогодні перший стартовий тур, де усі покажуть свої вміння. Здолбунів розпочинає нову історію із флаг-футболу в Україні. Участь у Здолбунівській шкільній лізі із флаг-футболу бере 6 команд громади. Кожен колектив складається із учнів з 5 по 7 класи. Ідея провести такі змагання належить представникам професійного клубу із флаг-футболу Здолбунівським «Орлам». Вони розробили методику викладання цього виду спорту у школах, навчили тренерів і допомагали їм навчати учнів новій для них грі.
Є в деяких командах по одному-два гравці, які попередньо були знайомі з флаг-футболом і тренувалися в нас в клубі саме. Але 90%, мабуть, більше 90% нових дітей, які вперше з ним познайомилися буквально там 3 місяці назад.
Відкриття ліги відбулося на стадіоні «Локомотив» у Здолбунові. Це перші змагання між школами із флаг-футболу в Україні.
Це для нас новий вид спорту, ми з ним не були знайомі, новий інвентар нам дала наші орли. І ми з цим новим видом спорту починаємо працювати з нашими дітками, яким це дуже подобається. Правила гри доволі цікаві, і він менш контактний, і саме менш травматичний, і дітям це дуже подобається.
Окрім команд, також були створені групи підтримки. Черлідерки ліцею номер 6 переконані, саме команда їхнього навчального закладу «Тигри» переможе.
Наші тигри кращі в світі, знають це дорослі діти. Наші тигри просто клас, переможемо всіх вас. Ти за тигрів болівай, кулачки за них тримай.
У командах грають як хлопці, так і дівчата. До прикладу, колектив «Лиси» із П'ятигірської гімназії складається переважно із дівчат.
Я не знаю, просто так якось вийшло, що дівчат набагато більше, ніж хлопців.
У матчі відкритті зійшлися яструби із ліцею номер 4, вони у зеленій формі, та соколи із ліцею номер 1 у жовтих футболках. Для майже всіх гравців це перший матч із флаг-футболу у житті. Зокрема, в яструбів все йде за планом.
Квотербек трошки спішить, але так все вдається. Ми поки що виграємо.
Тренує яструбів переселенець із Мелітополя. Він уже рік викладає у 4-му ліцеї Здолбунова. Як і для дітей, цей вид спорту для чоловіка є новим. Аби краще розумітися у ньому, почав навіть тренуватися із основною командою здолбунівських орлів.
Я завжди на всіх змаганнях переживаю, тому що результат команди в першу чергу залежить від тренера.
Загалом за перший день змагань відбулися 3 матчі, де зіграли 6 колективів. Наступні поєдинки проходитимуть на домашніх майданчиках кожної з команд. Здебільшого це стадіони при навчальних закладах. Кожна команда зіграє з кожною. Опісля 4 кращі вийдуть у фінал, який теж пройде на «Локомотиві». Четвірка кращих і розіграє основні нагороди. Фінішувати мають до середини червня.
Ми перші в Україні, хто ввели флаг-футбол в шкільну програму і організаторами виступили шкільних змагань, саме шкільних змагань. Такого ще не було. Ми дуже раді, що ми можемо саме в нашому місті це зробити і розпочати цю програму.
Флаг-футбол – це безконтактна версія американського футболу. Основна відмінність – заборонені жорсткі контакти, а спортсмени грають без захисної екіпіровки. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.